Добрий день. Я їду на пасіку через ліс, і тут така картина. Квітне ірга. Ну, ірга до нас була завезена з Канади. І ось буде скоро квітувати канадський дуб. Ну, добре, а то вже наш дуб. Він теж скоро квітуватиме. Теж сережки висять. Ну, я вже не буду підходити. Ну, такі ж самі, як ці. Ну, це ранній дуб наш. І ще є пізній дуб. Ранній дуб квітне разом із яблунями, а пізній у безузятковий час. У нас починає квітувати чистотіл. Ну, він в мене трішки на пасіці росте. Так, у, у сусіда тюльпани ось. Ну, ще не видно, що бджоли по ньому літають. Але поки ще садуть, сади цвітуть. А як вишня відцвітеться, так бджола піде масово на чистотіл. Ну, десь тут бджоли літають, я бачу. Повне. Якось так. Ну, а я буду розширяти сім'ї. Трішки раніше розширив шестирамочники, не шестирамочники, восьмирамочники. А цей час дійшов до десятирамочників. Ну, буду корпусом розширяти. Там у усіх уже, в принципі, є по шість рамок, таких рамок розплоду. Тому у, в одному корпусі. Тому, чесно кажучи, треба ставити, бо зараз сади цвітуть, треба, щоб вони наносили трохи меду перед безузятковим часом. Треба запас суші, так би мовити. Ну, в принципі, я почав. Так, комплектація. Коричнева суш, чотири рамки, пару рамок вощини, поки що по краях. Одна заставна і таке, щоб трутня виводили. Я таке ставлю, бо часто буває, переробляють вощину на трутня. Ну, щоб вощину не псували, так я їм ставлю, щоб вони побавились. Ну, вони п'ятдесят відсотків відтягують бджолину чарунку.
чи комірку, а то інше трутневу. Ну і, і ще є показник. Чим більше будують трутня, тим більше рійлива сім'я. Ну, так мені сказали. Є сім'ї, які дуже багато трутня будують. Ось класичний приклад перероблення вощини на трута. Тут же засів є, тут відбудували нормально, і тут засів є. Так що так. Бджолам потрібна трутнева чарунка. Ось так от. І ось я тут не поставив, щоб бджоли відтягли собі те, що треба, так вони зіпсували мені рамку. Ну що ж, хай будують. Зараз вони трошки припинили будувати, у них, мабуть, зміна бджоли йде. Одну рамку чудово відбудували, вон трошки не, не добудували. Ну, тут повністю засіяне. Тут повністю засіяне. І тут теж засів знизу. Я раніше ставив, воно наносили меду. Сюди, мабуть, оскільки тут гарний розвиток, через пару днів треба буде поставити додатковий корпус. Ну ось порожньо ще, тобто бджолам є ще куди носити, ну, в принципі, що приносять, те з'їдають. Ось так от. Вирішив глянути. Ну, ось так квітує груша дичка. Ну, вона зараз почне сипатися. Половина вже відцвіла. Ну, ще є бутони в гущавині крони. У мене її трошки є, доволі чимало. Бджоли на ній гарно пасуться. Ось, наприклад, рамка відбудована з начатків вощини. Ну, це будувалось у раю, тому тут трутневих чарунок немає. Але тим не менше я її поставив сюди з краю, якщо видно, воно блищить.
Десь тут є. Я зараз уже не знайду, бо тут одні бджоли. А ось став. Ось теж були поставлені начатки вощини. Ось, бачите, з краю відбудували трутня. Знизу теж, а зверху камірка бджолина. Ну, тепер я ставитиму магазин. Ну, вірніше, не магазин, третій корпус. До акації вони мусять його повністю і відбудувати вощину і повністю освоїти. Перед акацією буде ставитись уже магазин світлої суші. До акації ще три тижні. Якось так. Із них половина безвзяткових. Вже підготував магазин. Це досить таки швидко діється, без ніяких ревізій. Ось так. Я можу подивитись тільки крайню рамочку, як корми принесли. Сьогодні не дуже сприятлива погода. Крайні рамочки залиті. Квітне груша, дичка. Ну, мене коли квітне груша, дичка, так завжди приносять трошки. Ой, вибачте, трошки не так показав. Ну, в принципі, отак. І трошки поправляю. Все, розширення відбулося. Ну, контроль десь через тиждень. Ну, якщо там буде залито, так буду переставляти ось ці. Ну, не залито, а якщо відбудують ось цю за тиждень начатки вощини. Тому я поставлю це всередину, щоб вони його будували. Розірву гніздо, так би мовити. А поки що на сьогодні усе. До побачення.